Далі про зустріч Дональда Трампа із Путіним на Алясці детальніше поговоримо з нашим гостем, політологом і співзасновником Національної платформи стійкості і згуртованості Олегом Саакяном. Він з нами на зв'язку. Пане Олеже, доброго ранку.
Доброго ранку.
Радий бачити і чути, вітаю.
Навзаєм. Ну що ж, завтра вже Трамп, Путін зустрінуться на Алясці. А як гадаєте, що там за стратегія буде у Путіна, щоб в його очах побачив Трамп те, що має побачити? І взагалі, чи буде Трамп таким собі наполегливим в американському питанні, в українському питанні? Чи дослухається він до лідерів ЄС, чи, можливо, обере якусь свою тактику? Які ваші прогнози?
Ну, перш за все, я думаю, що він має там побачити не мир, а позначку доларів. І бажано багато-багато цих позначок доларів.
Угу.
На це буде упор Росії. Тому, перш за все, він має там побачити проекти по співпраці з Арктикою, по Арктиці, верніше, Росії і Сполучених Штатів.
Угу.
Звісно, ракети середньої великої дальності, Китай, Іран. Багато всього Росія спробує внести в двосторонній порядок денний. Бо завдання Росії в часі і просторі замилити питання російсько-української війни. В просторі вкидаючи всі ці ініціативи. В часі це по російсько-українській війні, скоріш за все, буде ініціатива про припинення вогню окремо в повітрі або окремо на морі на певний час, там на 50 днів, на 30, а потім перехід до наступної, і так десь до 30-го року можна говорити про припинення вогню 762-м калібром автоматних черг.
Угу. Угу. Угу.
І тим самим Путін може вигравати час, тягнути його, намагатися це зробити для того, щоб відтерміновувати посилення санкцій. Скоріше за все, це не вдасться, оскільки Європа кладе Трампу на стіл з одного боку ряд питань, по яких домовилися на зустрічі лідерів європейських, де у Трампа є мандат, а з іншого боку червоні лінії, по яким європейська безпека точно не сунеться свого місця. Пані дер Ляєн вже заздалегідь сказала, що припинення вогню безумовне, тільки воно є стартом для переговорів реальних. І, власне, Рубіо вже на це відреагував ще позавчора, сказавши, що це не переговори про Україну. Зустріч на Алясці – це консультації і це прощупування з відносинах між Росією і Сполученими Штатами, передам вже своїми словами.
Угу.
Він чітко окреслив, що не йде мова про переговори. А до цього, після зустрічі з Єрмаком, Венс сказав, що ніяких домовленостей по Україні не буде, вони неможливі без України. Вони будуть або в двосторонньому форматі Путін-Зеленський, або в трьохсторонньому Путін-Трамп-Зеленський, але точно не між Трампом і Путіним. Тому, говорячи про Європу і залежність Трампа, то він на сьогоднішній день не має можливості проігнорувати безпековий інтерес Європи, не Європейського Союзу, а ширше.
Угу.
Це і Британія, Норвегія, Україна, Європейської безпекової коаліції, назвемо таким чином.
Угу.
Бо інакше на питання Путіна, а ти відповідаєш за свої слова, а ти гарантуєш виконання цього, що Європа це зробить або Україна зробить, Трамп не може відповісти нічого, окрім ні. Якщо він скаже так, то буде виглядати посміховиськом.
Угу.
А якщо скаже ні, він буде виглядати слабким, а не лідером західного світу. Тому зараз на цих переговорах в п'ятницю я не очікую ніяких проривів. І завершаться вони великим пшиком.
Угу.
Тобто позитиву для України ми можемо не очікувати. Чи все ж є якісь шанси, щоб ми отримали позитив? І що це, власне, за позитив для України?
Я думаю, що позитив лише в тому, що Європа ще більш рішучості набереться зараз на тлі того, що після саміту НАТО і облизування Трампа в усіх можливих напрямках і сторонах для того, щоб повернути трансатлантичну єдність, Європа зараз побачила, як Путін одним кроком її знову посипав і знову посварив, поставив в різні боки Європи і Сполучені Штати.
Угу.
Тобто вже видихнули, розслабилися трішки, думавши, що бурю пронесло.
Угу.
А тепер черговий раз Європа побачить, і Мерц через це зізвав зустріч європейських лідерів, онлайн-саміти, через те, що Європі необхідно демонструвати своє лідерство і сховатися просто під тим, щоб задобрити Трампа, не вдається.
Так.
Тобто на виході ми матимемо сильнішу Європу і ще інтегрованішу з Україною. Це для нас великий плюс.
Угу.
Із мінусів ми отримаємо підміну порядку денного Росією, відтермінування можливого посилення санкцій по Росії.
Угу.
І, безперечно, ми маємо додатковий елемент розколу трансатлантичного, який дається досягнути Росії в інтересах Китаю. Бо китайські вуха за цим не помітити вкрай складно.
Угу. Ну, поки що виглядає все-таки, що Штати діють за сценарієм Росії. Будемо бачити, що буде в п'ятницю. Ви згадали про Арктику. І от, власне, про Арктику ще пише британське видання The Spectator. А вони кажуть, що в Арктиці зосереджено приблизно 13% світових нерозвіданих запасів нафти і 30% природного газу. І що Росія контролює близько половини цих ресурсів. Ну, по-перше, як так сталося, що Росія контролює Арктику? А по-друге, це такі якісь нові водні у перемовника Трампа з'явилися, чи про них і раніше йшлося, просто це не виносилося на публіку. Тож, чи є шанс, що, бачачи, як ви кажете, долари в очах Путіна, все-таки Трамп буде торгуватися Україною за доступ до Арктики?
А тут цікавинка. Україна не належить Трампу, і Трампа нема достатніх механізмів, щоб примусити до будь-чого. Тому він не може торгуватися Україною.
Угу.
Він може пропонувати Путіну будь-що, може пропонувати угоди по європейській безпеці, позицію Сполучених Штатів в такій угоді, може пропонувати позицію Штатів по відношенню до російсько-української війни, до Китаю, до будь-яких інших точок, враховуючи Іран, Близький Схід, Південний Кавказ, бачили нещодавно підписану угоду Пашиняном і Алієвим, але він не може нічого прогарантувати з приводу України.
Угу.
Пам'ятаємо, як він загравав з темою визнання Криму Сполученими Штатами, а потім різко згадали, що, виявляється, сам же Трамп підписав закон, яким заборонив сам собі нового пришестя ще за минулого своєї каденції, заборонив визнавати Крим російським. От така біда. І тому в нього немає великого поля маневру. Це, до речі, єдиний клаптик землі на планеті, який не може Трамп визнати російським. От все, що завгодно, хоч Аляску може визнати завтра російською, з проблемами і тяготами, але немає прямої заборони, скажімо, як би це іронічно не звучало, а по Криму не може.
Угу.
Тож я не очікую, що тут з'явиться щось таке. А по Арктиці ця карта давно на столі. Єдине, що я б сказав би, поклади в Арктиці рідкоземельних металів, нафти, газу, ширше вуглеводні в цілому, все це дуже чудово, але це дуже гіпотетично коли-небудь в майбутньому, і якщо Greenpeace не захопить ті суда, які поїдуть туди розвідувати все це.
Угу.
Грета Тунберг не спить, і поки очікувати на те, що вона облишить цю тему, не доводиться.
Угу.
Ти бачиш, там доволі близько, якраз же вона в Скандинавії живе, тож вона чатує ці розвідувальні кораблі.
Угу. Угу.
Але є інша ж тема – це торгівля через Арктику. Це найбільший торгівельний потенційний коридор,
Угу.
Угу.
який може позмагатися з найбільшими зараз через Суецький канал, через Панамський канал, в Південно-Китайському морі, і який скорочує шлях між азійськими виробниками, європейськими і американськими ринками трансатлантичними.
Угу.
Відповідно, от ця карта, вона не гіпотетична, а вона цілком собі конкретна. І не тільки в розрізі того, що Росія контролює, бо Росія арктична країна, тоді можемо взяти і, наприклад, Норвегію або Канаду, або Сполучені Штати, подивитися, скільки вони контролюють.
Цікавіше. Ну так.
Але питання в тому, що через Росію доступ до цього шляху отримує Китай. І Китай себе вже оголосив арктичною країною, не маючи виходу туди, маючи серйозний флот криголамів і фактично пропрацьовуючи ці коридори завдяки Росії і спираючись на російські доступи і їх прибережну лінію.
Угу. Але виходить, що тоді, я перепрошую, Олег, тоді виходить, що цугцванг у Путіна. Тут він Китаю винен Арктику, а тут буде ж Трамп просити Арктику в обмін на Україну. То що тоді буде робити Путін? Все-таки, що для нього цікавіше?
Обіцяти, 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 але це не означає одружитися.
Ясно.
А він зараз буде торгувати не власним активом, бо Росія, хоча вона і не є в тотальній залежності Китаю, це велика пропагандистська, скажімо, гіпербола казати, що Росія в васальній залежності від Китаю.
Угу.
Угу.
Але багато в чому Росія вже знаходиться дійсно в залежному стані від Китаю, не дивлячись на зберігання певної автономності.
Угу.
І питання Арктики – це дуже важливе питання для Китаю. І тому тут у Путіна немає жодної можливості розписати цю шахматку без Китаю. Максимум він може запропонувати зустрітися на трьох з Китаєм і випрацювати певні правила того, і як Росія може забезпечити доступ обох в певному режимові, певних можливостях і далі по списку.
Угу.
Але Трамп не певен, що захоче ділити Арктику з Китаєм, а Китай, я не певен, що захоче ділити її з Сполученими Штатами.
Угу. Ну, звичайно.
Ну і наостанок іще одне питання, яке безпосередньо стосується українсько-російської війни. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив, що Україні та Російській Федерації доведеться, цитую, обмінятися територіями. І, до речі, сказав, що мирна угода має передбачати гарантії безпеки для України, щоб запобігти повторенню агресії з боку Російської Федерації. Як ви оцінюєте взагалі такі заяви, враховуючи, що Київ, зрозуміло, не розглядає жодних територіальних поступок? І про які гарантії безпеки взагалі може йти мова, якщо коротко?
Ну, Ліндсі Грем намагається актуалізувати питання гарантій безпеки, щоб про них взагалі говорили, бо Трамп намагається їх всіляко посунути.
Угу.
Але при цьому він акцентує увагу на ключовій тезі Трампа – обміні території, бо Ліндсі Грему необхідно не переступити червоні лінії і не потоптатися на мозолях Трампа, щоб не стати в опозицію. Зараз мертвий політичний сезон в Сполучених Штатах. Тому Ліндсі Грем може заявляти все, що завгодно, це покажуть півтори камери, на це звернуть увагу 0,0% американських виборців, да, і в цілому у цього лише один глядач – це Трамп і, ну, максимум його адміністрації, то не факт, бо до Ліндсі Грема там ставлення своєрідне. Єдине, чому реально вимушені слухати Ліндсі Грема, це тому, що у Трампа немає запасу голосів серед Сенату від слова зовсім, навіть одного голосу запасного.
Угу.
І в Конгресі в нього все достатньо складно, а Ліндсі Грем непересічна авторитетна особа серед парламентарів. Тому коли вони повернуться з вересня місяця, то от тоді буде важливо, що заявляє Ліндсі Грем. А зараз це все робота на широку публіку.
Угу.
Зрозуміло. Дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був політолог і співзасновник Національної платформи стійкості і згуртованості Олег Саакян. Дякуємо ще раз.
Дякую.
Навзаєм.